Шукаєте рослину, яка може протистояти прямій сонячній світлі в літній спеку? Канни – чудовий варіант. Оскільки вони є рідними для тропічних регіонів, вони люблять пряме сонячне світло та інтенсивне тепло. Канни – це не справжні лілії, як випливає з їх імені. Вони належать до родини Cannaceae і є єдиним родом у цій родині, що квіти. Назва «кене» походить від латинського слова, що означає рід. Вони створюють скупчення квітів у верхній частині тростини, що нагадує лілію на вигляд. Канни роблять чудове доповнення вздовж кордонів садових ліжок, уздовж боків будівель і навіть на вашому внутрішній дворик у контейнері. Вони цвітуть від середини літа, поки температура не опуститься нижче нуля. Їх квіти приваблюють метеликів, колібрі та бджіл. Вони навіть стійкі до оленів. Отже, якщо ви вирішили додати їх до свого саду в цьому сезоні, є кілька речей, які слід врахувати. Залежно від вашої зони твердості, вони можуть потребувати трохи більше зусиль, ніж ваші типові багаторічні рослини. Давайте розглянемо деякі деталі вирощування прекрасних, пишних кантів у вашому саду. Тип рослини – багаторічний. Сім'я – Cannaceae. Рід – канна. Види – більше ста. Відстань від рослин – дванадцять дюймів і більше. Домашній регіон – Північна та Південна Америка. Експозиція сонячного світла – повне сонце до часткового відтінку. Висота рослини – два-вісім футів. Вимоги до води – високі. Глибина посадки – два-три дюйми. Зимова стійкість – зони три до одинадцяти. Технічне обслуговування – низьке. Тип ґрунту – багатий, вологий. Шкідники – валик з листя канабісу, японські жуки. Приваблює – колібрі, метелики, бджоли. Походження. Канни є вихідцями з Північної та Південної Америки. Корінні народи Америки в цих тропічних регіонах їх використовували вже тисячі років. Вони вирощували століттями у всьому світі. Канни колись були ціновані рослини у вікторіанських садах, оскільки вони виглядали такими екзотичними. Вони впали від переваги, коли садівники вибрали більш традиційні рослини з більш м'якими квітами. Нещодавно вони повернули популярність завдяки своїй стійкості та стійкості. Характеристики.
Канни відомі своєю великою зеленою листям та ефектними квітами. Ці багаторічні квіти можуть рости досить великими, причому деякі сорти досягають висот вісім футів і більше. З їхнім гігантським ростом ці красуні обов'язково додадуть поп, кольору та драматичну висоту будь-якому садовому ліжку чи контейнері. Є дві категорії канн – карликові та гігантські. Карликові сорти мають максимальну висоту від трьох до чотирьох футів, а гігантські сорти досягають висоти вісім футів і більше. Карликові сорти чудово підходять для контейнерів або низьких садових ліжок. Гігантські сорти найкраще виглядають уздовж будівель або вздовж краю саду. Квіти бувають різноманітних кольорів, від рожевого, червоного, помаранчевого і навіть чорного. Існує кілька сортів, які відображають на пелюстках більше одного кольору. Вони цвітуть постійно, тож ви можете бачити їхні квіти все літо. Їх листя також може змінюватися. Залежно від типу канни, листя можуть варіюватися від зеленого до фіолетового або комбінації обох. Існує кілька сортів з рожевими та білими венами, які дуже приваблюють очі. Вони відомі своїми дуже великими листям і роблять чудову роботу з заповнення території, де вони посаджені. Канни роблять чудове доповнення до саду для запилювачів. Вони приваблюють колібрі, метеликів та бджіл. Вони не токсичні до домашніх тварин і, природно, стійкі до оленів та кролика. Це робить їх чудовим вибором у сільській місцевості, де олені та кролики будуть їсти все. Зони зимової стійкості. Розуміння ваших зон ю ес ді ей важливо для розуміння росту канни. Вони зимові витривалі в зонах три одинадцять. Це величезний асортимент для заводу і означає, що у всіх є шанс їх виростити. Хоча вони класифікуються як квітучі багаторічні рослини, залежно від вашої зони, вони є більше щорічними. Сильні холодні температури впливають на їх здатність знову рости навесні в певних районах. Якщо ви живете в зонах від трьох до семи, зими занадто суворі, і вам потрібно буде викопати кореневища канни восени. Це простий процес, який детальніше обговорюється нижче. Вони добре ростуть у цих зонах, що дивно для тропічної рослини. У зонах вісім до одинадцяти вам не доведеться їх копати. Ви можете просто залишити їх у землі, і вони знову проростають навесні. Вони процвітатимуть у цих зонах, оскільки сонячне світло є більш інтенсивним, а температура, як правило, тепліша, порівнянна з тропіками. Коли садити?
Вирішити, коли садити канни, може бути важким. Якщо ви живете в зонах ю ес ді ей від трьох до семи, ви захочете посадити їх після останнього морозу сезону. Якщо посадити занадто рано, існує ризик замерзання та вмирання кореневища. Відмінна орієнтир – це спостереження за тим, як тюльпани цвітуть. Після того, як тюльпани зацвітають, ризик морозу зазвичай закінчується і може розпочатися посадка. Якщо ви живете в районах, де вам не потрібно пересаджувати, вони почнуть проростати навесні. Дайте їм додаткову воду за кілька тижнів до проростання, щоб зволожувати кореневища та заохотити ріст. Якщо ви хочете розпочати голову в сезон, ви можете посадити їх у контейнер за чотири-шість тижнів до останнього морозу. Тримайте їх у приміщенні з адекватними освітленнями та вологими ґрунтовими умовами. Після того, як температура ґрунту піднялася і загроза морозу пройшла, вийміть їх з контейнера та пересадка їх у бажане місце розташування. Ви можете залишити їх у контейнері і просто розмістити їх на бажаному місці. Де посадити? Давайте подивимось на найкраще місця для приземлення. Чим більше тепло, тим краще для цих тропічних рослин. Вибираючи місце розташування, шукайте найгарячіше місце у вашому саду. Більшість рослин не можуть впоратися з літньою спекою, але в ньому процвітають канни. Вони вважають за краще повне сонце, але виживуть на частковому сонці. Їх листя сприйнятливе до пошкодження вітру, тому розгляньте місце, яке забезпечить певний захист листя. Посадка по краях саду додає висоти. Подумайте про посадку уздовж будівлі, щоб додати колір. Карликові сорти – відмінний вибір для контейнерів для внутрішнього дворика. Ви можете посадити гігантські сорти в контейнерах, але вам знадобиться дуже великий контейнер для підтримки зростання. Карликові сорти досягають лише трьох-чотирьох футів у висоту і додадуть трохи висоти у ваш контейнер. Посадіть з протяжними однорічниками, щоб створити красиві пишні контейнери, які зацвітуть усе літо. Якщо у вас є ставок або водна функція, вони можуть добре рости навколо краю. Вони нададуть вашому ставку або водним особам тропічний вигляд. Існує кілька сортів, які, як правило, краще ростуть біля води. Клеопатра – це відмінний вибір для вирощування біля води. Вони виробляють цікаві квіти, що варіюються від червоного до жовтого, і можуть створювати візерунки або більше одного кольору на кластер. У завишки від двох-трьох футів вони виробляють зелену до фіолетову листя, яка не затьмарює ваш ставок або воду. Ще один сорт – фаге, який є гігантським гібридом, який виробляє різноманітні листя. Квіти цієї помаранчевої канни – західний помаранчевий.
Ці гіганти додадуть різноманітності до моря зелені в будь-якому саду. Як посадити? Після того, як ви вибрали місце, настав час послабити ґрунт. Це полегшить посадку. Після того, як ви послабили ґрунт, викопайте отвори або траншеї глибиною від двох до трьох дюймів. Якщо ви копаєте отвори, щоб розмістити кореневища кени, переконайтеся, що вони знаходяться щонайменше дванадцять дюймів один від одного. Ми не хочемо перевантажувати кореневища. Якщо ви викопали траншею, коли розміщують кореневища в траншею, переконайтеся, що вони розташовані дванадцять дюймів і більше один від одного. Після посадки поверніть ґрунт у верхню частину кореневищ і почніть глибоко поливати. Вони потребуватимуть великої кількості води під час проростання, щоб зволожувати кореневище після процесу перезимування. Якщо ви вирішили рости в контейнері, слід врахувати кілька речей. Розмір контейнера дуже важливий. Має бути достатньо місця, щоб кореневища не стали переповненими. Якщо вони стануть переповненими, вони перестануть рости та виробляти квіти. Розмір різноманітності канни важливий при посадці. Гігантські сорти потребують більше місця, оскільки вони, як правило, швидко і швидко поширюються. Розглянемо, як посадити гігантські сорти далі. Карликові сорти займають менше місця, але все ще можуть швидко поширюватися в ідеальних умовах. Зростання та догляд. Якщо ви в правильній зоні твердості і маєте правильність часу, вирощування канни не надто складно. Вони потребують трохи більше догляду та уваги, ніж інші рослини, але вони мають однакові основні потреби. Давайте розглянемо кожен важливий аспект їх зростання, перш ніж розпочати роботу. Світлий. Сонячне світло – найкращий друг канни і впливає на виробництво квітів. Не хвилюйтеся, вони толерантні до ділянок з меншим сонячним світлом, але зростання може вплинути. Для найкращих результатів посадіть їх на повне сонце. Вони все одно будуть рости в частковому тіні або щонайменше чотири години сонячного світла. Якщо ви вирішите посадити в частковому тіні, вони не будуть рости і зацвітати так швидко. Це не означає, що вони взагалі не виростуть і не цвітуть. чотири години сонячного світла – це мінімальна кількість для здорового росту канни. Вибір найкращого розташування збільшить ваші шанси побачити прекрасні квіти з літа до осені. Ваша зона твердості визначить, скільки сонячного світла їм потрібно на день. Зони ю ес ді вісім через одинадцять досвіду більш інтенсивного світла. Це означає, що вони все одно будуть рости за чотири-шість годин сонячного світла. Північні регіони Сполучених Штатів у зонах три до семи отримують менш інтенсивне сонячне світло.
Якщо ви живете в цих зонах, подумайте про посадку на повному сонці або щонайменше шість годин сонячного світла для найкращого зростання. Це вказівки щодо вимог до сонячного світла для оптимального зростання. У мене на західній стороні великої комори я посадив канни. Вони отримують близько п'яти годин сонячного світла на день. Вони все ще розсилають нові пагони та красиво цвітуть. Наступного року я планую посадити більше кореневищ, щоб створити більш пишний вигляд, оскільки вони не отримують повного сонця, щоб заохотити швидке зростання. Вода. Весняна посадка має найвищий полив. Кореневища зберігаються всю зиму і їх потрібно змочити. Після посадки не забудьте ретельно замочити площу приблизно двома-трьома дюймами води. Продовжуйте ретельно поливати, поки вони не проростають. Після того, як вони проростають, ви можете поливати їх трохи менше. Однією з їх найкращих якостей є їх толерантність до дещо сухих умов. Це досить дивовижно для тропічної рослини. Якщо у вашій території виникають сухі умови, розгляньте полив частіше. Полив один-два рази на тиждень з одним-двома дюймами води повинен бути достатнім протягом літніх місяців. Постійно перевіряйте вологу ґрунту. Волога ґрунту – це чудовий показник того, чи варто поливати чи ні. Більше води означає більше листя та квітів. Переконайтесь, що вони отримують достатню кількість води і стежать за ознаками надмірного або підводного. Ознаки недооцінки. Ось кілька ознак, якщо ваші канни не отримують достатньої кількості води. Листя починають тріскати і розриваються вздовж вен. Сухі, завивають листя. Пожовтіння і опухлі листя. Незважаючи на те, що вони люблять воду, вони все ще можуть бути надмірними. Є кілька ознак, на які слід звернути увагу, якщо ви думаєте, що ви переповнені. Захворювання можуть розвиватися через стагнацію води на листках. Обов'язково поливати коріння, щоб запобігти захворюванням листя. Якщо вони сидять на ґрунті, що занадто вологим, кореневища можуть гнити, а ріст зупиниться. Коренева гниль дуже поширена. Переконайтесь, що вони мають добре дренажний ґрунт, щоб запобігти гниттям. Якщо ваш ґрунт не хоче утримувати вологу, подумайте про додавання мульчі. Є кілька матеріалів, які ви могли використовувати для мульчі. Деревні чіпси – чудовий вибір, а також допоможуть контролювати бур'яни. Мертві листя та вирізки трави – це також чудові варіанти. Зверніться до місцевого розплідника щодо інших варіантів, доступних у вашому районі. Ґрунт.
Ґрунт відіграє велику роль у тому, як будуть рости ваші канни. Вони віддають перевагу ґрунтам, багатим, добре дренованим та високим в органічних речовинах. Якщо у вас немає такого типу ґрунту у вашому районі, не хвилюйтеся. Існують способи вдосконалити ґрунт кене. Якщо у вашій території є піщані або глинисті ґрунти, подумайте про додавання органічних речовин. Додавання органічного.